Готові?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Доповідачі всі написали. Угу. Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Сьогодні у нас одинадцяте листопада, дев'ята десять. Е, Засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету. Так, перше, п- е, прошу внести в порядок денний ще питання з приводу м,
Обрання секретаря.
обрання секретаря комісії. Хто за внесення змін, не змін, а доповнень до порядку денного з приводу одноголосно, скажімо так, да? Так, е, пропозиція е, секретарем обрати Окладного Олександра Сергійовича. Хто за? Одноголосно. Олександр Сергійович, будь ласка.
Та я тобі все поможу.
Що там, що там хоч передача
Я тобі все поможу.
Сідайте, щас розкажемо.
Хай Бог йому допомагає, да?
Так, на порядку денному у нас шість питань.
А дайте ручку хтось.
А, прошу, будь ласка. Прошу, по, запитання, пропозиції до порядку денного. Немає, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Перше питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та земель-, землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає Івченко Євген Петрович.
На попередній сесії давався дозвіл на розробку трьох проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність Березанської міської ради для оплати цих послуг. Просимо внести зміни до даної програми, включивши туди суму сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Друге питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Порозписуйтесь в кінці, а потім зайдеш, я тобі порозказую.
Знову ж таки, на попередніх сесіях вже було приймалося рішення про виділення коштів по управлінню соціальної і ветеранської політики та по розвитку і проведення фізкультурно-масових заходів серед населення регіону. По управлінню соціальної ветеранської політики перерозподілялися кошти в сумі тридцять тисяч гривень на придбання кондиціонера, і по управлінню молоді і спорту були залишки, тому знімаю, знялися вже кошти, і тепер внести треба зміни до програми в сумі мінус чотириста дев'яносто тисяч.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Так, третє питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на двадцять п'ятий рік. Руслан Федорович Крум доповідає.
Територіальної оборони <clears throat> просимо е, внести зміни в програму, так як відбулися зміни і нашій, наша пожарка була п'ятий Д П Р З, тепер вони шостий Д П Р Ч. То зміни в самі е, учасників програми і додаємо сто тисяч на е, будівельні матеріали для проведення ремонту їхньої діжурки, там, де хлопці, ну, під час е, цілодобового чергування, ну, можуть відпочити, перекимарити і так далі, тому що зараз вони використовують приміщення, яке м, предназначене для пункту незламності у час повного блекауту. Тобто ми виділяємо сто тисяч на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту нашого шостого Д П Р Ч.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять шість про затвердження цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свободи громадян на території Гро-, Березанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Вносимо зміни, змінивши е, цифру, у нас в програмі було п'ятсот тисяч, змінюємо на вісімсот, добав-, е, просимо додати триста тисяч для е, нашого першого відділу поліції номер один на проведення так само поточного ремонту.
Запитання, пропозиції по даному питанню. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Віталій Василівна
На бюджетну комісію виноситься частково листи від бюджетних та комунальних організацій, які потребують негайного виділення бюджетних коштів та перерозподілу своїх власних затверджених е, бюджетних коштів на такі цілі. Для управління діяльності у сфері державного управління перерозподілити з придбання комп'ютерної техніки і спеціального фонду по функції нуль сто шістдесят на придбання сувенірної продукції в сумі дев'ять тисяч дев'яносто дві гривні. На, для Березанської міської лікарні виділити додаткові кошторисні призначення для оплати теплопостачання на жовтень та листопад місяць в сумі вісімсот п'ятдесят три тисячі сімсот тридцять сім гривень. Для е, Березанського міськводоканалу виділити триста тисяч гривень для сплати податкового боргу. Для м, комунального підприємства «Міськводоканал» та «Березанькомунсервіс» на виконання листа Броварської районної державної адміністрації відповідно до протоколу засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області виділити на здійснення належних виплат працівникам ка пе «Міськводоканал» в сумі сто п'ятдесят вісім тисяч чотириста сорок одна гривня п'ятдесят шість копійок та для ка пе «Березанькомунсервіс» сімдесят дев'ять тисяч двісті двадцять гривень сімдесят сім копійок. Для здійснення заходів із землеустрою виділити кошторисні призначення для оплати послуг з розроблення проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, які знаходяться по вулиці Енергетиків, в сумі сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Для заходів по територіальної оборони виділити сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, з них дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот десять гривень виділити на придбання будівельних матеріалів для шостої Де Пе Ер Че та дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень виділити на придбання паливно-мастильних матеріалів для ер те це ка. Для надання дошкільної освіти виділити шістсот сімдесят три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, з них п'ятсот тисяч гривень на часткове покриття продуктів харчування на листопад місяць. Перерозподілити кошторисні призначення з пільгового проїзду залізничним транспортом в сумі тридцять три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень для оплати, е, теплопостачання для дошкільних навчальних закладів. Для оплати за електроенергії, е, виділити додаткові кошторисні призначення в сумі сто сорок тисяч. Для загальноосвітніх навчальних закладів виділити додаткові кошторисні призначення в сумі два мільйона сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень, з них триста тисяч гривень на, м, паливно-мастильні матеріали для заправки автобус-, автобусів для перевезення учнів та сто тисяч на заправку генераторів, частково на листопад місяць.
Виділити п'ятсот тисяч гривень на продукти харчування. Виділити сорок тисяч шістсот сорок три гривні для планово-технічного обслуговування системи газ- газопостачання та експлуатації складових газорозподільчих мереж закладів загальноосвітніх навчальних закладів, для м, щомісячного технічного обслуговування газового обладнання і устаткування чотирьох газових котелень загальноосвітніх навчальних закладів виділити двадцять дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні, виділити тридцять тисяч гривень для перевезення учнів для Троїцької артелі, виділити триста сімдесят тисяч на ремонт і обслуговування шкільних автобусів шляхом е, перерозподілу кошторисних призначень із пільгового перевезення е, залізничним транспортом в сумі шістдесят шість тисяч двісті тридцять п'ять гривень та триста три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Перерозподілити кошторисні призначення з відділу капітального будівництва для оплати теплопостачання в сумі сто двадцять п'ять тисяч для загальноосвітніх навчальних закладів. Для електроенергії загальноосвітніх навчальних закладів виділити триста тисяч гривень. Для оплати природного газу для загальноосвітніх навчальних закладів виділити триста шістдесят тисяч. Виділити триста вісімдесят одну тисячу сто сорок чотири гривні для здійснення доплат на листопад-грудень педагогічним працівникам по дві тисячі шістсот гривень на дошкільні навчальні заклади у сумі двісті сімдесят одна тисяча сто вісім гривень, для інклюзивно-ресурсного центру двадцять вісім тисяч п'ятсот сорок вісім гривень та для Ц Д Ю та «Надія» вісімдесят одна тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Також для Ц Д Ю та «Надія» виділити для сплати електроенергії двадцять тисяч гривень. По <clears throat> управлінню соціальної та ветеранської політики здійснити перерозподіл в межах їхніх кошторисних призначень для придбання канцтоварів, обслуговування програмного забезпечення та проведення поточного ремонту електросистеми сто двадцять тисяч. Це в них же знімаємо і їм же перерозподіляємо. По управлінню культури перерозподілити у межах їхніх доведених кошторисних призначень для сплати за теплопостачання для школи мистецтв сто шістдесят п'ять тисяч вісімсот гривень, для бібліотеки п'ятдесят одну тисячу гривень та для будинку культури двісті дев'яносто тисяч гривень, та за електроенергію для будинку культури в сумі сорок тисяч гривень і тридцять тисяч гривень для бібліотек на передплату періодичних видань.
Е, З місцевого бюджету, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України, відповідно до підпункту двадцять два п'ять розділу шість Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України у період дії воєнного стану та з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, забезпечення національної безпеки, заходів територіальної оборони, підтримки місцевої інфраструктури, соціального захисту населення, як виняток з положення частини другої статті вісімдесят п'ять Бюджетного кодексу виділити видатки, не віднесені до відповідних місцевих бюджетів цим кодексом, і видатків на утримання бюджетних установ одночасно з різних бюджетів на потреби Броварського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Київської області передати у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету Березанської міської територіальної громади субвенцію з місцевого бюджету державного бюджету по коду програмної класифікації видатків тридцять сім один дев'яносто вісім два нуля, субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання місцевої регіональної програми профілактика злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Березанської територіальної громади на двадцять п'ятий рік в сумі триста тисяч гривень для проведення ремонтних робіт адміністративної будівлі Броварського РУП. Такі основні зміни виносимо до бюджету Березанської міської територіальної громади, але це, наголошую, лише часткові, часткове задоволення потреб. Ще нагальних потреб становить на сьогоднішній день десять мільйонів. Це найнеобхідніше.
Мгм. Запитання, пропозиції по даному питанню? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую.
Дякую.
Е, шосте питання про умови оплати праці секретаря міської ради. Доповідає Місюнько Ганна.
Ну, відповідно до закону України надбавки та заохочення секретаря міської ради затверджуються рішенням відповідної ради. Оскільки з третього листопада Сергій Васильович приступив до виконання обов'язків секретаря Березанської міської ради, а також виконання обов'язків міського голови, то пропонується проект рішення. Просимо встановити з третього листопада двадцять п'ятого року та виплачувати Гурі Сергію Васильовичу, секретарю міської ради, в межах затверджених видатків на оплату праці надбавку за високе досягнення в праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу, бо законом більше не передбачено, а також просимо сто відсотків премії від, знову ж таки, м, від сто відсотків премії до місячної заробітної плати у межах затверджених видатків на оплату праці. Відразу попереджаю, що Сергій Васильович при розгляді даного питання на сесії Березанської міської ради у вас буде наявний реальний конфлікт інтересів, ви повинні заявити і утриматись від голосування.
Запитання?
А раніше так само ж було.
Постійно так.
Тобто, я розумію, що це ж дається воно на посаду, не на людину, а на посаду.
Постійно.
Тобто воно автоматично перейшло, ми тільки, чи воно не переходить автоматично?
Ну, все. Ні, автоматично не про.
Це процедура.
Це конкретно для людини.
Не переходить.
Ні, це кожен раз.
Процедура кожен раз ми
Затверджується, да?
Але знову ж таки, ми в межах свого, ну, якщо ми говоримо про надбавку за інтенсивність, то закон передбачає не більше п'ятдесяти.
його обираємо.
Якщо ми говоримо і про премію, то є міські ради, які затверджують і
І по двісті.
По двісті, да,
двісті, і двісті п'ятдесят. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про, ну, працівників органів місцевого самоврядування, то кожен місяць, ну, відносно, які, що ми заробили, регулюється, регульовано, то дана премія надбавка була не регульована.
Ну, все окей.
Прошу підтримати дане проект рішення.
одноголосно. Дякую. Так, питання порядку денного вичерпані. Прошу дані питання винести на сесію, яка відбудеться о десятій годині сьогодні. Дякую.